Вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Є загальний басейн в містечку, поруч сосни. Газ заведений, всі комунікації заведені в будинок. Будинок побудований з газоблоку, утеплювач мінвата, профілірований профіль, вентильований профіль, так, іде така велика кухня-вітальня, вітальня з другим світлом, вихід також на задній двір. Ділянка вісім соток, гарної форми ділянка. Це кімната у першому поверсі зі своєю гардеробною. Також при вході передпокій, місце під шафу, гардеробна, санвузол, котельня. І подивіться, цей задній двір вісім соток, дуже гарно відчувається земельна ділянка. Виходить другий чи, чи третій будинок від великих сосен. Дуже гарний краєвид, якісна побудова будинка, моноліт перекриття, бетон також перекриття на даху. На другому поверсі кімната, мастер-спальня, свій санвузол, своя гардеробна велика і також вихід на терасу. Далі йде загальний санвузол. І тут ще одна кімната. І вже третя спальня на другому і четверта загалом. Також вітальня, п'ята кімната. Запрошую вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер. Будемо раді, гарного вам дня.